Без критичного мислення неможливо приймати правильні рішення. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 24 вересня, п'ятниця. І у п'ятницю на моєму каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні з вами давайте подумаємо більше про те, що відбувалося за межами України, але безпосередньо, безумовно стосується України. Давайте почнемо із заяви Володимира Зеленського стосовно того, що він вважає про необхідність перебування американських військових як у складі, я так розумію, миротворчих військ, які би мали бути в Україні на території України після укладення якоїсь там угоди про перемир'я. Зеленський сказав, що без присутності американських військ, ну, гарантій такої безпеки не буде. Це в той час, коли Дональд Трамп прийняв рішення, ну, за інформацією італійської газети «Ля Републіка», яка посилається на інформаційне італійське агентство АНСА, що Трамп буде виводити 20% американських військ з Європи, мова йде про 20 тисяч військовослужбовців. Тобто, якщо він виводить з Європи, то чому він має тоді їх розміщувати в Україні? Тобто я чесно скажу, що, ну, я не розумію, для чого робити публічну таку заяву, якщо Трамп раніше публічно сказав, що більше того, що навіть в Європі замість американських військ там можуть бути і українські. І Зеленський, до речі, цю ідею якраз і висунув. Тому ця ситуація з перебуванням американських військ на території України, ну, знову ж, яка була публічно озвучена, на мою думку, є, ну, м'яко кажучи, трохи дивною. Хоча, безумовно, це було би супер. Але перед тим, як заявляти публічно таке, ну, напевне, все-таки потрібно узгодити з нашими американськими партнерами, щоб вони якось на це погодилися. Чи це знову така спроба ніби публічного тиску, як це робилося за часів адміністрації Байдена? Ну, я вже попереджав, що цю зовнішню політику образ, вимог, претензій треба завершувати, бо з Трампом це точно не пройде, можна отримати відповідь. І відповідь, в принципі, і не забарилася. Трамп там давав інтерв'ю в Fox і так, між іншим, сказав, що Зеленський винуватий у початку широкомасштабної війни, що потрібно було укладати угоду, що він там вирішив битися, хоча Україна менша і так далі і тому подібне. Ну, з приводу початку широкомасштабної війни, винуватий, не винуватий, це вже, напевне, питання, ну, більше в Україні треба буде знаходити відповіді на таке питання, особливо стосовно підготовки до цієї ж початку цієї широкомасштабної війни, тобто широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Але така публічна заява Трампа, ну, на мою думку, не є плюсом для Володимира Зеленського. Він там його назвав не ангелом. Тобто він вже так чи інакше, ну, знову ж, як я і попереджав, він реагує на якісь такі спроби з боку Володимира Зеленського публічно якось ніби там тиснути. Ну, тиснути це важко назвати на адміністрацію Трампа. Більше того, стосунки насправді з Трампа, з Зеленським, ну, я би не сказав, що вони є такими, які мали би бути для того, щоб Україна отримувала найбільше, що можна було отримати від Сполучених Штатів Америки. Тобто їх назвати, скажімо так, дружніми на сьогоднішній день не можна. Крім того, вчора The New York Times написала матеріал саме про ситуацію в Україні, про те, що рейтинг Володимира Зеленського зменшився, він там в районі 50% наводить інформацію нашої соціології української, що на початку широкомасштабного вторгнення було 90%, що йому все і важче і важче ну, проходити важкі випробування, бо рівень довіри він зменшується, він продовжує зменшувати. Ну, це ми також прекрасно з вами всі знаємо. Але, зокрема, там The New York Times написала про те, що от намагаються знайти контакт з командою Трампа. Чинна українська влада, що Зеленський зустрічався з Трампом, так, він зустрічався з ним і в Сполучених Штатах Америки ще до виборів, потім вже зустрічався після того, як Трамп був обраний в Парижі на відкритті відремонтованого Нотр-Дам-де-Парі. Це організував тоді Макрон. Тобто якісь зустрічі відбуваються, але, ну, за інформацією The New York Times, там не все так дуже добре. Згадали і візит глави Офісу Єрмака в Сполучені Штати Америки. Там, за великим рахунком, теж нічого доброго з точки зору налагодження таких, ну, хоча б робочих добрих стосунків, не говорячи вже про якісь дружні стосунки. Поки що цього, на жаль, нема. І тому робити зараз, знову ж, якісь такі публічні заяви, які в тій чи іншій мірі можуть бути неоднозначно сприйняті самим Трампом, членами його команди, ну, на мою думку, це, напевно, не зовсім правильно. Це точно не допомагає налагодженню хороших стосунків. Але Трамп колись сказав, що там Зеленський винуватий в тому, що не уклав угоду, що почалася широкомасштабна оця війна. Ну, він про угоду згадав, тобто він буде все-таки, бачите, не тільки ультиматуми виставляти Путіну, але це певною мірою от і так чи інакше і дісталося Володимиру Зеленському, якщо можна так висловитися. Так чи інакше, ну, протягом найближчих, не знаю, там тижнів, місяців ми будемо розуміти, кому буде більше діставатися від Трампа: Путіну чи Володимиру Зеленському.
Виходячи з цього, ми будемо розуміти, у кого будуть, ну, найкращі можливості щодо якихось мирних перемовин і на яку сторону Трамп все-таки буде покладати відповідальність за те, що він не може вирішити питання припинення війни в Україні. Це насправді, ну, на мою думку, дуже-дуже важливо. Також на цьому тижні, буквально вчора, в четвер, прозвучали декілька заяв. Ну, фактично, я би хотів задати про дві. Це генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який сказав, що є зобов'язання перед Україною щодо членства в НАТО, бо ми знаємо, що там одна із умов, яка, ну, для Росії це головна умова, що Україна не має бути членом НАТО, вона має там офіційно бути, відмовитись і має мати нейтральний статус. Ну і там Трамп теж, там і в команді Трампа про це були відповідні заяви. Так от, Рютте сказав, що ні, є зобов'язання НАТО перед Україною щодо членства України в НАТО. Тобто, як там пам'ятаєте, було таке формулювання, що там шлях там незворотній. І буквально ж одразу вчора і спеціальний представник Трампа Гренвелл, Річард Гренвелл, він також зреагував на це. Він сказав, що окей, якщо ви там хочете робити якесь розширення, ну там будуть певні питання з Вашингтоном, але якщо хочете, то фінансування за розширення, так, тоді от і вирішуйте самі європейці. Тобто американські платники податків, вони не розуміють, чому Сполучені Штати Америки мають витрачати сотні мільярдів доларів на безпеку Європи, так сказав спецпредставник Трампа Гренвелл. Отже, стосовно НАТО, ми бачимо, все-таки нема такої, ну, позиції 100%, як раніше нам могло здатися, що ніби і Трамп, і нова адміністрація Сполучених Штатів Америки виступає проти членства України в НАТО, хоча ми пам'ятаємо цю заяву Трампа стосовно того, що він розуміє несприйняття, стурбованість Росії членства України в НАТО і так далі, що це, ну, в принципі, і стало там причиною війни. Насправді не це стало причиною. Причина, я вже про це говорив неодноразово, там в іншому, причина в самій, скажімо так, ну, в самому існуванні тої придуманої історії Росії, якщо існує Україна, тому вони говорять про єдиний народ і так далі, тому подібне. А НАТО це, безумовно, був такий хороший привід для того, щоб почати широкомасштабне вторгнення і спробувати або знищити Україну взагалі як державу, або повністю її собі підпорядкувати. Ну, нічого з того не вийде у Росії.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас пізнавальною і цікавою. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, якщо ви додивились цю програму до кінця. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!